Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 12 травня. Ось спакували бджолопакети. Має приїхати людина. У нас, як і в усіх, зараз холодно, тому, ну, є трішки такі моменти, хотілося б краще розплод. Але в загальному непогано. Під'їли медок, те, що був, те, що на садах принесли, вже все під'їли, рамочки такі легенькі. От. Зараз покажу, можливо, зараз, що ми віддаємо. Те, що вже запаковано. Ось бачимо, бджілка спокійна, сіренька, карніка. Обсидка хороша. Зараз я дістану, можливо, якусь рамочку. Легесенько. А, ладно, не буду, тому що я зараз сильно їх подавлю. Ну, видно, що обсидка непогана. Є, звичайно, такі моменти, що розплод не на всю рамку, або, можливо, там трішки відкрито є, але, ну, хто пасічник, той розуміє, що вибрати тільки рамки, щоб були 4 від бруска до бруска запечатані, це так дуже рідко можна. Ну, я не знаю, якісь зараз будь-які ще відкрию. Ось тут трішки менше бджіл бачимо. Обсидка хороша, але, ну, не викучились. Але в середньому досить таки непогані бджолопакети. Я б такі купив, скажімо так. Тому що брати масу, просто, наприклад, Карпатки, і радіти, що у вас є маса бджоли, це ще не все. От. Бджілка карніка, я не знаю, чи казав, не пам'ятаю. Тому ось така картина. Пасіку ми зараз вивезли на ріпак. Можливо, хоча б не прийдеться годувати там, то і то добре. Ось так. А це позалишалися такі слабші сім'ї, хвости, можна сказати. У них трішки льотної бджоли зібралось і, ну, підсилились досить таки непогано. Вони були слабенькі дуже. От, зараз бачимо, тут вони, що тут 2, 4, 6. Ну, це дуже такі слабенькі сім'ї були. Вони там на двох-трьох рамках були і з зими вийшли. Тому ось така картина. Є ще частина сімей, з яких ще будуть відбиратися бджолопакети.
Ось звідси, ну там вже невеличка кількість. І ми вже в кінці тижня, думаю, що закриємо питання з бджолопакетами. Тому ось так. Пересадив частинку бджіл вже із пінопласту в дерево. Звичайно, розвиток зараз дуже повільний. Вони зараз просто під'їдають запаси. Тому я зараз покажу те, що залишилось. Наприклад. Я зараз буду робити таку роботу, проходити, давати кожному хвосту кормову рамочку, тому що дуже, дуже в них така ситуація з кормами не сильно хороша. Ну, тут ще більш-менш такі хвости позалишалися. Їм будуть даватись маточники через декілька днів. І буду далі працювати. Так, все, друзі, дякую за перегляд. Всім пока.